Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Канал називається ПтаХобітанія, тому що в мене вирощується породна птиця і не тільки. І ще є дуже багато різноманітних планів, ідей. Тому, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. А хто підписався, тому я дякую і рада дружбі з вами. Перед нами фаверольки. І сьогодні я розповім вам коротко і дам відповідь на запитання, як саме ми тут плануємо брудера. Креслень у нас як таких то немає. Так, питання звучало, чи маємо ми креслення, по яких кресленнях саме і як ми робимо наші брудера. Все банально просто і, як кажуть в народі, все на хлопський розум. Тому давайте починати і все вам покажу. Один брудер у нас є готовий, куплений, дорого багато, але дуже класно і вдало, тому що в нього є така штучка, як терморегулятор. Можна поставити градусів скільки потрібно, і усе чудово тут працює. Він є невеличкий, для маленької кількості пташенят чудово підійде. Дуже гарно розбирається, все на саморізах, тому помити його дуже зручно і легко. Немає рулетки, щоб вам це заміряти, але даний брудер от після миття зараз сохне. Замовляли ми в Сергія Носенка. І зараз у групі якраз він презентував не тільки брудера, але й клітки для вирощування бройлерів. Тому, кого цікавить, номер прикріплюю, просіть, щоб долучили вас до групи і купите вже собі готовий брудер. Для того брудера ми зробили ось таку поличку і вже буде він у нас тут сидіти. Що стосується далі, як ми робимо брудера у нашому пташнику і від чого це залежить? Купляється сітка, до прикладу, тут вона йде метр шириною, прутик 1 на 1, клітиночка, і сама товщина прутика також 1 мм. Ось, такі є в Епіцентрі, а такого типу теж ми брали для дверцят, воно йде зовсім набагато тоньше, але дуже тоненький прутик і дуже ріжить ножки пташеняткам. Тому такий прутик не є добре. Отож, далі по розміру пташника. Зорієнтуємося, беремо ширину брудера на розмір нашої сітки.
Довжину вже орієнтуйтеся по тому, яка вона має бути. Ось тут задовге, то, відповідно, це відріжеться і з цього зробиться. До речі, плануємо робити гнізда з яйцезборником, вже використовуючи ці сітки. Там в майбутньому будуть виходити гуляти індики. Даний брудер, та не перебивай мене, тут стоїть півник. Даний брудер готується для індиків також. Ось. Тут понизу бігають китайські шовкові, вже відповідно до цього розміру зробили тут загороду для китайських шовкових. Задовго я їх тримала, до речі, в кліточці, і вже прийшлось мені їх трошки замазюкати. Тут зробимо поличку і піддони такі, щоб виїжджали і вже можна було послід висувати і змітати. В общем, стелю тут робити не будемо додатково для брудера. Вона буде ось така висока. Єдине, що плануємо утеплити дах. Що стосується наших брудерів для бройлерів, від чого ми відштовхувалися, коли робили їх. Отже, замовила я сітку 3 метри довжиною. Метр, знову ж таки, ішов шириною. До речі, цей бройлер дуже полюбляє сидіти саме тут в куточку. Ну, посунься, хай я познімаю. Ширина клітиночки 1, а довжина 2,5. Товщина прутика йде 2 мм. Дуже комфортно бройлеру на них сидіти, ніжку не гризе, грудку також. І досить пружна, що вона не провалюється. То, відповідно, ми що? На метр ширину зробили, більше, до речі, не потрібно. Ось поставили їм ніпельні поїлочки ось так посередині. Виходить 1,5 метра клітка має з цієї сторони, 1,5 з цієї. Замовляю я по 30 яєць, якраз поки доходять, доростають до великих розмірів, то і цієї довжини їм абсолютно хватає. Знову ж таки, замовила я годівнички вже готові, поїлочку готову, лампочку червону зачепили. За потреби вмикаю, щоб висушити суто повітря. Поки що їм не потрібна тут лампочка, вже в такому віці. Ось, але в меншому є можливість і вмикаємо. Що стосується піддонів, то вони тут зроблені ось так, зачіпляється, і отут лінолеум.
Мали ми шмат і тому так зробили. Це не обов'язково купляти готовий лінолеум. Можна також зробити звичайні піддони. Як експлуатація даних піддонів завершиться, то ми перейдемо і зробимо звичайні шуфляди, які будуть висуватися, і буде нам легко і зручно чистити. Ну, тут, бачите, одною рукою все закрилося. Отож, і даний брудер був виготовлений по розмірах, відштовхуючись уже від самої клітки. Що стосується, чому ми переділили саме сітку. Ну, по-перше, так, бройлер краще росте, тому що вони дуже люблять купчитися один біля одного, стайна птиця, ну, в общем, прийшли до висновку, що так буде набагато краще вирощуватися. І це є правда. Вони не купчаться, знизу є вентиляція, самі дверцята ми утеплили. Ну і, звичайно, ще поставили таку картонку, <laughs> щоб курочкам, фаверолькам, які проживають ось тут понизу, було легко та комфортно. Що стосується цього пташника, то так само він поділений на три секції. Понизу поставлена поїлочка ніпельна в одну і другу сторону. Ось сюди три штучки, сюди дві, ну там уже трошечки побільше. Зараз готуємо їм, робимо сідала, ну це все в роботі. Гнізда ще також в роботі. Отож. І бачимо, з другої сторони кліточка виглядає ось таким чином. Всім комфортно, всі собі спатунькають, їдять, хто сидячи, хто стоячи, хто як. Що стосується брудера, який ось уже підготовлений, до речі, ми його прибрали, почистили, помили. Тут сиділи китайські шовкові нещодавно, ось. Вімкнули червону лампочку і ще додатково утеплили стелю, підбили. Ну, піддон тут такий самий, як і в тих курочок. Ось з лінолеума зроблений. Тобто тут поки що одинаковий. Комбікорм насипали їм сюди, годівничку придбали і вивели її вже цього разу ось так назовні, що будемо засипати тут корм, що є дуже зручно, і пташка сюди не буде зверху залізати. Застелила тут памперсну пеленку, тут розмір метр і трошки більше, ніж метр шириною. Ось, клітиночка 1 мм, Теж купили в Епіцентрі таку сіточку. Тут дуже тепленько. За потреби вентиляція тут є, що знизу. На памперсній пеленочці я тримаю тільки пару днів, 2-3 дні, щоб не обсохли і усе. Брудер готовий, будемо вибирати наших малюків. І вже наступне відео, не пропустіть, буде саме про наших бройлерят. Тому такі-то справи. Особливих креслень немає. Бачимо, де курочка любить проводити більше часу, де ось там вона любить сидіти вночі, то там зробимо їм сідала. Ці люблять сидіти під тою стіночкою, відповідно, і їм сідала зробимо з тієї сторони. Ну, ось там живуть наші півники, ми щойно були з того боку у китайських шовкових, там понизу я вам розповідала, і наверху брудер. Тобто кожен кліточка має свій вигул, тому все чудово, все файнюцько, ростуть. Вам комфортно? Розкажіть. Комфортно. Дякуємо Збройним силам України, дякую всім вам, хто підписався. Бажаю, щоб всі ваші задуми, мрії, сподівання здійснювалися. Для цього вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!